Життя кожного із нас наповнене певними змінами та випробуваннями. І дуже часто зміни в житті можуть мати і негативний характер. В цей період людина переживає своє горе відповідно етапам і стадій, які існують. Їх існує 5, що може мати досить великий вплив на свідомість людини і на її психічний стан. Ну, найперше, це втрата близької людини, також розрив відносин, відчуття постійної невдачі або різкої невдачі, звільнення з роботи і так далі, зміна соціального статусу людини. Тобто, коли людина має якусь проблему, якусь критичну точку свого життя, вона переживає стадії горя. Це має свою характеристику і зображується як крива. Ну, наприклад, найперше, що людина відчуває, коли вона зіткнулася із проблемою серйозного характеру або із горем у своєму житті. Найперше, це заперечення. Після того, як у людини настає заперечення, відбувається інша стадія і називається вона гнів. Після гніву у людини завжди відбувається торг. Відповідно, коли стадія торгу проходить, у людини з'являється нова стадія, найважча, і вона має назву депресія. І коли людина вже пережила 4 стадії, її очікує остання стадія, і, як ви бачите, вона йде на підвищення, це стадія прийняття. Отже, давайте зараз ми із вами розглянемо детально кожну стадію і охарактеризуємо психологічний стан людини в тій або інший період.
Коли людина зустрічається із кризовою ситуацією у своєму житті, найперше, що вона відчуває, це заперечення. Людина заперечує те, що відбувається у її житті тут і зараз. Вона говорить, зі мною цього не може бути, це може бути в будь-кого, лише не в мене. Тобто людина не хоче вірити в те, що відбулося, і вважає, що або її хтось обманює, або це помилка, або це просто не так склалися обставини і так далі, і все налагодиться. Ця стадія, стадія заперечення, відбувається у людини по-різному. Хтось може переживати це кілька годин, хтось може переживати це кілька днів і навіть тиждень. Людина може мати відчуття заперечення стану. Тобто, якщо мене звільняють з роботи, то хтось може переживати це заперечення кілька годин, не вірити в те, що роботодавець його звільняє, я ж такий гарний працівник і так далі. Або навіть кілька днів людина в це не вірить. І ця стадія необхідна для людини, тому що саме в цій стадії людина починає знаходити ту або іншу інформацію, яка допоможе їй далі переживати неприємну ситуацію або горе, яке сталося в її житті. Наступна стадія, яку переживає людина, яка зіткнулася з неминучою проблемою у своєму житті, це гнів. Тобто емоційний стан, як ви бачите, уже дещо змінюється і вважається, що під час даної стадії людина має досить багато енергії і активності, що може також слугувати поштовхом для подальшої боротьби із своїм психологічним станом. Але на початку стадії гнів людина починає гніватися на всіх і кожного, що або хто її оточує, тому що вона може задавати запитання, чому це сталося зі мною, це несправедливо, я кращий, ніж інші, або я нічого поганого не зробив в цьому житті, чому саме мене торкнулася ця проблема. Тобто людина в період гніву починає проявляти свій негативний стан відповідно до себе, вона може злитися на себе, і це є однією із поганих показників даного етапу. Так, вона може і проявляти свій гнів до оточуючих, тобто вона дратується, вона агресує, вона кричить, вона навіть може битися і так далі. Тобто людина таким способом намагається визволити себе від емоційного стану, який душить її. Тому в цей період варто з людиною розмовляти, давати їй виговоритися, говорити з нею на ту тему, яка її болить і про що вона хоче говорити. Якщо вона злиться, просто потрібно вислухати її претензії або її злість відповідно когось або відповідно чогось. Важливо зрозуміти, що це є невід'ємний етап прийняття неминучого.
Тому людина так або інакше буде переживати цей період. І також вона може переживати його, відповідно, кожна людина відповідно індивідуальності переживає по-різному. А хтось може переживати гнів декілька днів, а хтось навіть декілька місяців. Тобто людина стає озлобленою на цілий світ і на самого себе через те, що зіткнулася з такою проблемою і кризовою ситуацією у своєму житті. Наступна стадія в прийнятті неминучого, яку людина переживає, називається торг. Як ви бачите, вона порядком нижче, ніж дві попередні заперечення та гнів. Тобто людина відчуває себе дещо гірше, ніж під час гніву. В ситуації торгу людина починає намагатися вирішувати проблему, торгуючи, можна так сказати, з тими або іншими обставинами. Наприклад, людина, якщо ми говоримо про розлучення чоловіка і дружини, то людина може говорити, а якщо ми зробимо отак, а якщо, тобто вона починає пропонувати той або інший вихід із ситуації, але з однієї умови розлучення, щоб не відбулося. Також, якщо ми, наприклад, зустрічаємо людей, у яких вони хворіють або хворіють їхні дітки, то торг у них відбувається іншим трішечки станом. Наприклад, людина починає допомагати іншим, таким способом вірить в те, що її допомога якось допоможе, наприклад, її дитині. Або в цей період люди починають ходити до церкви, люди починають відвідувати різні служби, різні, вірити в те, що вищі сили їй допоможуть. І, звичайно, є місце тому, що в цей період люди починають звертатися до екстрасенсів, вони в це дуже вірять, що справді їм це допоможе, що вся проблема в тому, що хтось щось не так сказав, не так зробив і так далі. Тобто в цей період люди намагаються торгуватися із самою долею. Тобто їхня думка така: я зроблю це, і взамін я отримаю бажане. Або мої дії сьогодні повпливають на перебіг ситуації завтра. І вони в це вірять, і це дає їм силу діяти. Важливо в цей період, якщо ми, наприклад, говоримо про лікування людини або її дитини, важливо в цей період розуміти людину, але бути дуже уважними, адже в ситуації торгу люди можуть відмовитися від лікування.
Тобто вони, наприклад, починають ходити до знахарів, народна медицина і повністю відкидають традиційну медицину, яка реально може їм допомогти. Тобто в цей період людина дуже вразлива. В ситуації торгу вона піддається різним спокусам з метою однією – для того, щоб ситуація неминучого горя не відбулася в її житті. Депресія. Як ви бачите, вона знаходиться в самому низу, адже людина, емоційний стан людини найважчий і найгірший в цей період. Людина не хоче ні з ким спілкуватися, відчуває апатію, втрачає інтерес до життя, втрачає інтерес до боротьби із проблемою, яка у неї склалася. В неї опускаються руки, знижується самооцінка, людина ні з ким не бажає спілкуватися і нічим не цікавиться. Тобто в стадії депресії людині важко реалізувати себе в суспільстві, тим паче боротися із проблемою, яка у неї склалася. І в цей період важливо бути поряд з людиною, вислухати її, підтримати. Ні в якому разі не потрібно її там підіймати з ліжка і змушувати її радіти життю так, як вона раділа життю раніше. Важливо просто невимушено спілкуватися з людиною, виходити на свіже повітря, більше гуляти, більше розмовляти, підтримуючи і не осуджуючи людину через те, що вона саме себе поводить так в даний період. Цей період є найважчий і продовжується він у людини досить довго. Дуже часто депресія має декілька місяців і навіть років. Людина, яка відчуває підтримку з боку оточуючих людей, швидше виходить із стадії депресії і переходить на новий рівень. Тому важливо розуміти, що підтримка оточуючих є ключовим фактором припинення страждань людини і переходу її на іншу стадію прийняття неминучого горя. Прийняття. Як ви бачите, вона знаходиться дещо на підйомі, тобто емоційний стан людини в цей період є досить стійким і досить гарним. Людина в цей період починає вже включати себе в соціальне життя, спілкуватися з друзями, з рідними, ходити на прогулянки. Також вона починає активно займатися своєю професійною або навчальною діяльністю. Також стадія прийняття, вона характеризується тим, що людина починає отримувати задоволення від життя, І, звичайно, не зациклюється на проблемі, яка у неї була. Стадія прийняття, вона також характеризується тим, що людина, яка пережила всі стадії попереду, має стільки сил, що готова ділитися цим досвідом із іншими людьми, з людьми, які на сьогоднішній день переживають ту ж саму проблему, яку переживала вона. Тобто людина своїм прикладом, мотивацією, своїми силами, а головне своїм досвідом може допомогти тим людям, які зараз знаходяться в тій або іншій стадії прийняття неминучого горя. Тобто люди не просто відновлюють себе як особистість в цей період, в стадії прийняття, люди мають можливість, силу, емоційне натхнення, скажімо так, для того, щоб допомогти іншим і вплинути на розвиток різних стадій, різних етапів прийняття горя людини. Всі ці 5 стадій можуть проходити у людини по-різному. Вважається норма стадія важкого прийняття 1 рік. Протягом одного року вважається норма, коли людина починає відчувати ту або іншу стадію. Не потрібно квапити людину і вважати, що за місяць вона має відновити в собі всі сили і пройти всі 5 стадій. Ні, цього не може бути. Приблизно рік вважається нормою переходу всіх стадій. Також важливо пам'ятати, що під час проходження всіх стадій прийняття неминучого горя людина може повертатися до тієї стадії, якій вона вже була. Наприклад, під час депресії людина може повернутися до гніву. Або людина вже наче відчуває прийняття, але повертається до депресії. Це говорить про те, що стадія прийняття ще остаточно не прийшла в її життя. Адже коли людина вже повністю пережила цю ситуацію і відпустила її, навчилася з нею жити, стадія прийняття стає сталою, і людина не повертається до того, що вже було. В інших випадках, коли людина ще не пережила цей період, цей гіркий період, вона, звичайно, може повертатися до того, що вже у неї було. Варто набратися терпимості до себе і до оточуючих людей, які переживають тут і зараз кризу у своєму житті. Важливо підтримувати їх, допомагати. Адже, як ви бачите, перехід тих або інших стадій полегшується лише при одній умові, коли людина почута, людину зрозуміли, і людина має до кого звернутися. Саме це є ключовою рушійною силою для прийняття людини неминучого горя.
Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!